Слава Україні! Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу запропонувати до вашої уваги отаку новинку. Це комплект оригінальний посилення навішування, механізму навішування на двох циліндрах. Це 50 циліндри, шток 25, а ход штоку 175. Це на відміну від того, що у нас вже є. У нас є такий комплект в оригіналі, але там ход штоку циліндру буде 20 сантиметрів. Тут 17,5 сантиметрів. Тобто опускати там проблема, та, що воно опускало там погано до кінця, оце вона вирішена. Тут повний комплект, я вам вже його показував. Ну, ще раз, кронштейни отакі, щоб закріпити циліндр. Оце до мосту ви кріпите. Рукав високого тиску два штуки, тройничок, шайби, гайки, болти, прокладки. І також є отака схема по підключенню, як його розключати, бо багато хто питає, як же ж його розключати. Для замовлень, будь ласка, звертайтеся за номером телефону, який бачите на екрані. На все добре.